п'ятдесят відсотків українців вважають, що Зеленський виконав меншість з обіцяного за п'ять років. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Половина з тих, хто так відповів, вважають, що це через, цитата, нечесних та корумпованих людей у владі. Також респонденти відповідали, що невиконання обіцянок пов'язане із браком компетентних людей у команді президента. Так вважає тридцять два відсотки опитаних. На вплив виконання обіцянок могла вплинути війна, це думка тридцяти одного відсотка респондентів. Зв'язок із невиконанням обіцяного та власною недосвідченістю бачить двадцять сім відсотків людей, а двадцять шість відсотків вваж... людей вважають, що на справу Володимира Зеленського могли вплинути олігархи.
сорок три відсотки українців зазначають, ситуація з демократією в Україні погіршилась за п'ять років президентства Володимира Зеленського. З них двадцять вісім відсотків переконані, це відбулося через намагання влади згорнути права і свободи громадян. Про це також свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з шістнадцятого по двадцять друге травня. дев'ятнадцять відсотків українців вважають, ситуація з демократією покращилася, а двадцять дев'ять відсотків не змінилася. Бачать певні погіршення сорок три відсотки, проте серед них одинадцять насамперед пов'язують це з об'єктивними обставинами воєнного часу, а двадцять вісім – із спробами влади згортати права і свободи громадян. Ще три відсотки назвали обидві причини. КМІС також наголошує, більшість українців, згідно з його опитуваннями, віддають перевагу демократичній системі, аніж сильному лідерству. Таких громадян стабільно понад дев'яносто відсотків.
Так що, Олександре, кінець епохи бідності, зробимо їх разом і все решта. Хоч, якщо говорити по правді, то м, якщо взяти от передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського, там як таких обіцянок, та, які були би прописані в виборчій програмі, їх за великим рахунком і не було, тому е, ну, ми ж пригадуємо, там радше опис країни мрії, а, ну, не склалося.
Ну, тобто люди собі, ну це ж не, не документ в такому розумінні, люди собі уявляли обіцянки якимось чином, і вони їх оцінювали. Для мене, ну тобто відповідь на кожне окреме питання, вона, ну, в принципі, не суттєва, тому що питання достатньо абстрактні, але якщо подивитися всю палітру відповідей, то можна сказати, що коло людей, яке підтримує Зеленського, це десь від десяти до дев'ятнадцяти відсотків. От дев'ятнадцять – це ті, які говорять, що демократія у нас покращилась, сімнадцять чи шістнадцять говорять про те, що економіка у нас стала працювати гірше, а десять – це говорять ті, хто вважає, що Зеленський не зміг виконати обіцянки через опозицію. От, е, як для мене, це такі, бар, ну, такі маркери, які вказують саме, що людина є палким прихильником Зеленського, тому що вона говорить, ну, якби, ну, Очевидно, пропагандистські речі. Ну, як можна говорити про те, що економіка в Україні е, за ці п'ять років покращилася? Хоч, хоч, ну, це, якби, вочевидь є е, документальні цифри, які показують про те, які падіння інфляції, які ці, не, не, ну, тобто є, ну, тобто це, ну, можна говорити, що і демократію можна ви, порахувати механічно, тому що існує рейтинг демократії, індекс демократії.
Ну, може, в них персонально справи покращилися, ми ж не знаємо. Є ж і таким, вочевидь.
Але от з економікою тут це ще простіше. Тобто з економікою все рахується значно простіше. І якщо люди, попри все це, шістнадцять відсотків говорять, що ситуація покращилась, то це говорить про те, що вони е, дуже хочуть догодити президенту своїми відповідями. От для мене оце якраз оце між десять і двадцять відсотків, е, оце, е, і, і реальна оцінка, чи вірніше реальна фанатична підтримка Зеленського, яка сьогодні існує. От так я це бачу. З іншого боку, якщо подивитися на цю ж соціологію, можна показати, побачити, що людей, які е, не сприймають позицію Зеленського, їх е, теж в рамках там двадцять відсотків в, по різних пунктам. Ну, припустимо, хто вважає, що, що різко погіршилось, там все і так далі. Тому е, сьогодні можна говорити так, що в суспільстві є певний паритет, коли людей, які жорстко критикують владу і її підтримують приблизно однаково, а є дуже велике поле людей, які взагалі не, за, не замислюються, не паряться з цими проблемами, або взяли собі е, за гасло не на часі. Тобто, можливо, вони думають інакше, але вони вважають, що е, зараз е, ну, треба е, помовчати і почекати. І е, саме на ці відсотки, оці, на ці сімдесят-шістдесят відсотків людей, які фактично не висловлюють е, своїх таких, як би сказати, палких переконань, як мені здається, оце наша пропаганда сьогодні і діє. Тому є достатньо дивними деякі дії влади, які певними людьми сприймаються вкрай негативно, а вони знають, що вони роблять. Ну, припустимо, ситуація з церквою, яку ніяк не можуть заборонити, антизахідна риторика, про яку ми всі бачимо, повернення російської мови всюди, де тільки можливо, оце, оці розстройства, пов'язані з невдачами на фронті, деморалізація. От ви подивіться, я був просто сьогодні вражений. Я сьогодні прочитав заяву нашої керівництва сухопутних військ про те, що більшість сюжетів, які ми бачимо про Т Ц К, це все ІПСО Росії, яке знімається на окупованих територіях. І я хочу сказати, ну так треба заарештувати людей, які це сказали сьогодні, а не рік тому. Ну, ви уявляєте собі, ці сюжети ми рік уже бачимо, а наша наші спеціалісти не могли про це сказати, що це все фейки, і не могли брати кожен сюжет і доводити, що це фейк. Ну це ж просто. От я дивився, я був вражений кілька днів тому сюжету, коли автомобіль гнався за велосипедистом, він впав туди в якусь, в якусь яму, вискочили ТЦКшники, почали ловити цього хлопця на велосипеді і втекли. Ну, якщо це фейк, то, ребята, ну це ж легко довести, що це фейк, про це повідомити, розказати. І люди б спокійніше на це реагували. А так дивишся кожен день ці, по, по, ці, по п'ятдесят сюжетів в день і думаєш, так це правда чи це неправда? Так якщо це, ну, тобто, тобто той, хто, знаючи, що це фейки, мовчав кілька місяців, мені здається, він точно пропрацював на ворога, а не на Україну.
Е, мають на увазі авторів, тих, хто знімав.
Ні, тих, хто повинен був сповідомити.
Затримати треба було.
Ні, їх треба затримати тих, хто мовчав, що це фейки. Тобто у нас є ж антифейковські структури і в, і в mm. ер бе ка, в цьому, і в, і в ер ен бе о, і всюди вони є, але вони не повідомляли нам про це, що це, про це, що це фейки.
Тепер я зрозумів.
Більше того, звичайно, саме повідомлення про те, що фейк це, воно звучить недостатньо переконливо, тому що коли це фейк, треба би сказати, що от подивіться, от на прикладі цього, це знято там-то, там-то, такою-то групою, це очевидний фейк, е, його реально не існує.
<clears throat> Аргументація.
Ну, тобто розказати про це. Якби вони це робили, я впевнений, що настрої у людей були інакше. Тому що ви сьогодні запитаєте у е, людей, вам скажуть, що Те Це Ка ловить людей всюди, ховає, кидає їх в бусики, і це відбувається всюди. Е, Коли ти запитуєш, ти сам це бачив, більшість людей каже, що не бачила. Тобто, де вони це бачили? Вони чули це від тих, хто бачив в інтернеті, або бачили б самі в сюжетах в інтернетах. Чи це правда, чи це неправда? Я, от я не знаю, чи це правда, чи ні. Але я з радістю повірив нашим, нашій службі, щоби нашій службі сухопутних військ антифейковій, що це, що це такі фейки. Тепер я хотів би побачити більш розгорнуту інформацію. І якщо би це стосувалося всіх тем, то мені здається, що би ситуація в країні би трошки стабілізувалася.
Ну, мається на увазі правильна інформаційна політика. Я хочу звернути увагу, що оголошена повітряна тривога, звісно, потрібно дотримуватися правил безпеки, краще спускатися в укриття. Ми тим часом стежимо за новинами і дізнаємося, яка причина.
По всій території України зліт міг тридцять один ка.
Так. І будемо діяти також по ситуації. От відносно, відносно правильної інформаційної політики, от що на мені трапилося на очі? Це просто новина, от свіженька. Виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв заявляє, що Мінкульт не знав про існування списків небажаних спікерів в Укрінформі. Ми пригадуємо, це скандал минулого тижня, коли Виявилося про те, що в Укрінформі поширювалися списки небажаних спікерів, зокрема щодо регіональної редакції, так, і там дійсно є документальне підтвердження того, як це відбувалося. Станом на зараз я не бачила повідомлення е, щодо того, е, чи відкрита кримінальна справа з приводу цього. Е, бачила тільки, що співробітники е, не бажали давати свідчення з цього приводу. Та була така інформація. Тим не менш, у мене є питання до Офісу Генеральної прокуратури. Взагалі-то цензура – це кримінальний злочин.
Так, е...
Чому е, безвідносно до бажання чи небажання співробітників не порушена кримінальна справа? От ми говоримо про інформаційну політику. Ось вона.
так вона всьому. От дивіться, а викрадення людей на вулиці – це не кримінальний злочин? А де хоч одна справа відкрита? Ні, немає. Ми чуємо інколи повідомлення Т Ц К про те, що, ви знаєте, ми провели розслідування, там нічого такого немає. Але насправді має бути відкрита справа і сказати, так, справді люди не винні, винні ці, або не винні це. Так і тут. Мені здається, що сама практика заведення кримінальних справ проти людей, наближених до влади, вона відсутня. Тобто в даному випадку є очевидний факт злочину про порушення, ну, проведення фактично цензури, а розслідування немає і не буде. Ну а навіщо це розслідування? Поговорили і забули. І я вам більше того скажу. Якщо Карандєєв не знав про те, що існують темники, ну він би міг, у нього там є секретарки, посадити будь, е, і промоніторити, або взяти у Лігачової в детектор медіа інформацію. Вони побачать, що е, навіть в найвідоміших наших виданнях, там в Раді, в телемарафоні, всіх інших, там є чітка диспропорція політичних сил, які представлені в ефірі. Грубо кажучи, засилля слуг і, і фактично не представлена європейська солідарність. З чим це пов'язано? Це така випадковість у всіх каналів, які входять до телемарафону одночасно? Чи це все-таки якась спрямована політика? Якщо це випадковість, то треба запитати, а чого така випадковість? Може, ви давайте цю випадковість виправте? А якщо це політика така, то це ознаки, очевидні ознаки цензури. Швидше за все, він не дивиться каналів, і його канал, його структура цим не цікавиться.
Зрозуміло.